Мене була одна така клієнтка, яка отримала зефір і сказала: "Тю, так він же взагалі не такий, як в АТБ".
Вот это поворот!
Звиняйте. Ви уявляєте, я не роблю такий зефір, як в АТБ. Ну, якщо б я робила такий зефір, як в АТБ, нащо б тоді взагалі цим займатись? Скажіть, хто вірить, що в АТБ в зефірі є вообще яблучне пюре? Або вообще якесь там пюре? Хтось в це вірить? Там тільки цукор і яєчний білок. І все. У кращому випадку, може, там якийсь сок додали, в чому я дуже сумніваюсь. Тому ні, якщо ви думаєте, що це зефір буде як з магазину, АТБ чи не АТБ, ні, він це не такий зефір.